дев'яносто сім відсотків житлових будинків у Чернігові вже готові до гідравлічних випробувань. Облтеплокомуненерго підбиває проміжні підсумки ремонтної кампанії. Облтеплокомуненерго активно готується до зими. За перші півтора місяці ремонтної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року підготовлено до гідравлічних випробувань дев'яносто сім відсотків житлових будинків у Чернігові. Такий результат свідчить про високі темпи та ефективну організацію міжсезонних робіт, що є запорукою стабільного проходження наступного опалювального сезону. Фахівці підприємства вже виконали значний обсяг робіт із діагностики, ремонту та модернізації котелень, теплопунктів і теплових мереж як у Чернігові, так і в територіальних громадах області. Зокрема, проведено гідравлічні випробування вісімнадцяти котлів, капітально відремонтовано дванадцять мережевих насосів, перевірено на щільність сорок один відсоток теплових мереж обласного центру та замінено майже п'ятсот метрів трубопроводів. Міжсезоння – це найактивніший період. Системна робота команди – це надійна основа, щоб у холодну пору року жителі області отримували тепло й гарячу воду без перебоїв, зазначають у керівництві облтеплокомуненерго. Попри масштабність ремонтної кампанії, тимчасово припинене гаряче водопостачання лише окремих об'єктів – п'ятдесяти дев'яти житлових будинків, чотирьох дитячих садків, двох закладів освіти та одного медичного закладу. Підприємство дякує мешканцям за розуміння і терпіння. У територіальних громадах також триває активна підготовка. Завершено гідравлічні випробування тридцяти шести відсотків котлів, перевірено на міцність двадцять дев'ять відсотків трубопроводів, виявлено шістнадцять пошкоджень теплових мереж. До робіт залучено понад сто спеціалістів та сімнадцять одиниць спецтехніки. Попереду ще п'ять місяців підготовки. Однак уже зараз очевидно, команда облтеплокомуненерго впевнено тримає курс на стабільне тепло в кожній оселі Чернігівщини.